Вітаю, хлопчики і дівчатка. Цього разу я граю за Іспанію F F A вісім, знову ж таки з тими самими людьми на тому самому O S F сервері. А якщо ви не з O S F сервера, долучайтесь до нас і зможете пограти також в F F A-шки. Також завів свій Telegram і свій Discord, тож доєднуйтесь туди і, можливо, колись це виросте в щось більше, ніж лише Telegram і Discord. Як бачите, сталася жахлива річ, ми завантажували той сорок четвертий сорок третій хід кілька разів. Я навіть перезавантажував комп'ютер, і після цього, всіх цих зусиль, все ж таки нам вдалося продовжити гру, але я забув увімкнути запис, тому гра перестрибує аж на п'ятдесят п'ятий хід, тобто втрачено десять ходів. Але я думаю, це невелика така втрата, бо я там будував сетлерів, потім ті сетлери йшли кудись, сідали, от Барселону поставив на пустелю, дуже сильне місто, і, мабуть, ще одне місто поставлю, та й на тому все, бо ну, нема місця. Будую таємну зброю всіх літунів, велику бібліотеку Олександрійську. Дуже сильне чудо, я завжди, ну, рекомендую вам його будувати, воно там дає вам, як їх звуть, бусти на технології, які можна отримати лише шпигуном, розумієте, або вченим. Тому бібліотеку, бібліотека дуже-дуже допомагає в лейті, ну, сейвить багатько науки. А зараз, дивіться, відбулася класична фігня, коли ви там заклали district, а потім чудо назад не вмикнулося, і ви забули, що ви будували чудо, і продовжуєте будувати district. Розумієте, це така, така біль в циві, і Ападана не добудована там на один чи два ходи. Це просто, це просто жах. Е, можливо, звісно, я вирішив відкласти Ападану, щоб, ну, в наступному віці її добудувати, але зазвичай я такого не роблю, бо якщо ви будуєте чудо, треба його будувати одразу. Е, дуже складно кидати каравани, вони такі, е, ну, слабенькі, поганенькі, чомусь не добудовується сетлер. А, я хочу добудувати, дорости до семи популяції, щоб збудувати там, е, як його звуть, е, кампус. Ну, це досить дивно також, що така ситуація склалася. Але, ну, що ж поробиш. Досі немає картки візельбанкінгу в Валенсії. Ну, не знаю чому. Е, гільдії ще не закриті, дивіться. І ми переходимо в золоту добу. Е, тут треба не забути взяти free inquiry, хоча насправді з лишень з... Окей, в мене досить багато, в мене шість харборів, це не так мало. Е, тому беру на науку. Хоча можна було сміливо брати на культуру, добудовувати ще якихось внутрішніх міст і там будувати Е, ці, як їх звуть, кампуси. Але я цього не зробив, пішов такий більш стандартним білдом. Десь там є португальчик, мені до нього треба дістатися. п'ятдесят сьомий хід, в мене досі не закриті каравели. Якби він хотів мене вбити, то вже вбив. Але, бачите, я закладаю досить багато чудес і добудовую їх, щоб вже на наступний вік мати е, бонуси, бо е, ну, наступний вік у нас, е, що там у нас наступним віком? Е, додаткова голда. Е, не знаю, на що я так зробив, це дуже тупо, я одразу пошкодував, бо там стояв білдер, можна було б чопнути на чудо. До речі, в мене картка, скоріш за все, стоїть на чудеса, бо я одразу три будую. Не знаю, як, як то так сталося, але ну, так сталося, як сталося, вже нічого тут не поробиш. І почав будувати, бо це скидкові, скидковий райончик, то хочеться його закласти. Добре. Заклав скидковий райончик, добудую його через десять ходів. Класіка. Можна було б в іншому місці закласти. І знову, а ні, до речі, ні, цього разу ні. Е, все круто, економічний, науковий, промисловий. Е, все, все норм, все як з білдом. Ну, дуже багато в нас різних МДшок тут накопичено. Синіх особливо лише одне, тому, ну так, статси по науці будуть досить слабенькі. Дивіться, я таки був неправий, я чопнув Ападану, і вона там є. То, здається, я будував галік, і його забрали десь на другий хід, як я почав будувати, а може і на перший. Тому я пам'ятаю, що я там розстроївся, якесь чудо не добудував. Ну, дивіться, каравани ходять через сраку. Це просто неможливо так торгувати. А, оцей Вабердін ще норм, там треба, щоб хоча б половина його шляху проходила по воді, тоді він дає подвійне золото. Ну, тут здається, що таки дає подвійне золото. Не бачать вони там тих міст. Дуже погано, що я ось цей кусочок розвідав, там, де, як його, виноград. Тому, якби там було не розвідано, вони б так всі по воді пішли, а бачите, беруть, їдуть по суходолу, суходолом їдуть, ну це жах якийсь. Ну тут же нічого не поробиш. Доведеться з цим жити. І там зараз відбуваються дуже такі перемовини в Португалії і мене, і трошечки навіть Японії, а, щоб ми, ну, не, <laughs> щоб ми там змінили якось наші дружби. Бо Японія одна зайва, ну, я хочу торгувати з Португалією, вона там через море одразу. І хочу, і в японця є можливість також з кимось поторгувати. Тому е- ми, я йому відмовляю в альянсі, кажу, що ну давай якось там, е- давай сам, сам справляйся, а в мене тут буде Португалія. Португалець мене дуже налякав, він каже, я до тебе вже пливу будувати тобі фейторію. Я ж не знаю, скільки в нього юнітів, ну там написано а, на горі, що сто двадцять чотири, то думаю, лише один. А, а можливо, то в нього в галерах, та він зараз як апнеться, як почне мені сраку мотузить.
А в мене навіть, а в мене навіть немає а, каравіл, розумієте? Ну, така фігня. Ну, закриваю нижню гілку, лише сто п'ять науки, мені це не дуже подобається. А, і ще я, як завжди, забув взяти картку. Так, е, зазвичай я стараюсь заздалегідь закрити картку, потім у вас дропається культурка, і ви картку на сусідство райончиків, ну, не маєте. А, і цього разу, минулого разу за Ацтека я її взяв, але там були інші приколи. А тут наче таких супер е, пройобів нема, а картку, картку, бачите, забувся. І три кроки витрачаю. Ну, самі посудіть, три кроки, якщо там тридцять, сто п'ятдесят науки, це зайва технологія. Якимсь дивом Оукленд на п'ятдесятий хід досі живий, на п'ятдесят дев'ятий хід досі живий. А, я не знаю, як це сталося, Мані там досі сидить. Я думав, я закину, він вб'є Окленд, я одразу Амані закинув Махенджо, але ні, лише зараз зміг закинуть, засюзить Махенджо, і міста почали себе краще почувати. Ну, я коли сидив її, думаю, ну, вона посидить там п'ять хвилин, бо вже якийсь там сорок, сороковий якийсь хід був, то вже точно на коняках забирається місто, а ні, воно забирається на лицарях. Бачите, воно він там готує лицарську атаку на Оукленд, якийсь жах. Завжди хотів пограти якесь місто на диві з резервом. Ось Барселона, такий приклад. Добудовується Петра, подивіться, клітиночки два, один, два, два, вісім, щось таке. Ну, воно, можливо, не так круто за циферками, але дуже гарно виглядає. Барселона. Ах, подобається. Нарешті доріс до кампуса. Кампус на плюс п'ять, not bad. Е, хотілося б його трошечки раніше поставити, але, ну, вже так. До речі, досить погано росло це місто, бо я не брав автократію, лише з олігархії сидів там дуже довго. Цього разу, бачите, я вже по культурі не дуже сильно слакаю, хоча все одно лише п'ятдесят, але будую непоганий такий застак з театралочок, щоб, ну, хоч потім десь в другій половині гри мати якийсь бонус. А, до речі, в нас, як завжди, проголосували там за кампуси, тому дуже швидко все будується в універах, і всі досить швидко відбудовують ті універи. Там хто рашив, хто не рашив, зараз всіх набудують, будуть по двісті науки в кожного. Оскільки Валенсія місто з Магнусом, і такої великої користі від неї не буде, то я вже дочопую все, що там є, на Casa El Контрасьйон, як так вона називається. Знову ж таки, я йду по верхній гілці одразу в... Ох, як її звуть? В торговлю, в торгову республіку, тому не маю картки на це чудо, додатково п'ятнадцять відсотків, і чопаю так. Ну, менш, менше мороки, знаєте, зачопав і норм. О, ще на плюс три театралочка, ще додаткові очки до епохи. Ні. М-м.
Передумав чомусь. Ну, мабуть, я там хочу збудувати якийсь. Е, як його звуть? Як, якусь е, фу, дамбу. До речі, дамба досить непогане таке покращення. Чому люди не будують? Тому що е, шпигуни їх е, підривають і потім дуже погано вам стає. На всю індустріалку. Знаєте, там же є ж є такий мем, що ви будуєте за стак з трьох міст на помийці, а потім <laughs> всі інші сім гравців, ну, в сі пі ел дев'ять кидають вам шпигуна в ту дамбу, і у вас на двадцять ходів нема промзон в тих містах. От отакий прикол від дамби відбувається, це досить тупо. Туди треба там шпигуна потім буде витрачати, сідати, сідати його туди, засилати його туди, що він там <laughs> бешкетників виловлював. Дуже багато проблем. Користі нуль, а проблем багацько. Я нарешті згадав, що граю за Іспанію, правив одну каравелку першого рівня і мав, а, як його, Ганона-навігатора, який дає нам каравелку з сімома мувами. Ну, він дає найкращий melee unit, а в мене найкращий melee unit на зараз каравелка. А, трошки забувся, треба було двома ходами раніше це зробити, і пливу в Португалію знайти, де ж там та Португалія. В мене вже дуже скоро дружба з японцем закінчується. Як бачите, сто двадцять два на сто вісімдесят один, тобто ми могли з ним норм так воювати. Але, ну, нафіга кожного своя е, ціль у грі. Е, хочу начитати на яких митців, на якихось митців, але це вже запізно. Треба трошки раніше забирати книжечки, щоб е, всілякі ці культурні цивки їх не забирали. А, якийсь дивний move я роблю цим сетлером, ну і біс з ним. Він туди плететься, бо, ну, треба ще додатковий кампус поставити, на тому все. Це єдине, що від цього сетлера, ну, на ці таймінги, що вони встигають збудувати. Тому треба, ну, вісім міст раніше ставити, щоб у вас такі нормальненькі вони були, встигли щось побудувати. Звісно, він там збудує крутий кампус і, можливо, ще жовтенький дистрикт, але багато від нього ви вже доб'єтеся. Чопаю в Севільї все підряд. Бо хочу там збудувати ще в коричневий райончик. До речі, добудував, добудував, дочопав бібліотеку. Nice. Приємно, приємно. Відкрив цим ходом Португалію. В нього така, як він казав, Флоріда, така протяжна імперія, киш-, кишка в нього, як то кажуть, в, зазвичай. От, і там він живе на, на тій киш-, кишці. Дуже такий неприємний старт, хоча для морської циви він норм, і для Португалії особливо. В місті, в Петрамісті просто купляю грув і не мучу себе. Там основна проблема з цими грувами в тому, що вони досить довго будуються. Цей будиночок вісімдесят п'ять коштує, як Амфітеатр. Ви знаєте, що амфітеатр довго будується. І це основна проблема, чому їх не будують. А якщо ви просто його купите одразу, як добудували скидковий район, то ну, чому ж ні? Тому треба зважати на таку можливість і будувати міста під грув. Ніхто так не робить. Ну, можливо, воно, воно дійсно таке не темпове, бо ти е, будуєш район, який дасть тобі більше їжі, а їжа вважається таким фе, і нафіга ростити місто, воно тільки жере додаткові люкси. Але от мені подобається інколи от, ну, так на дива сідати грувом, і, або без води можна сідати грувом, тож теж непогано виходить. Ви там до дев'яти, до семи, до десяти доростаєте, матимете три якісь райончики непогані. Ну, як бачите, в мене караванчики взагалі фігові, і плюс шість науки від Театралек, це просто якийсь пізір. А, я не знаю, там повинно бути плюс десять. Ну, треба будувати ромбус з дивом на плюс десять, але в мене ну, не, не вийшло. Не вийшло. Спала дружба з Японією, і одразу подивіться, на вісімнадцять голди кидаю караван в Португалію. У нього, до речі, двісті сорок дві науки, це, ну, досить круто. Досить круто, і він має стільки ж місць, скільки в мене, а науки в нього більше. Додаткові е, люкси в нього зараз ми наміняємо, хоча, здається, ми вже міняємо з люксами, він мені дає ртуть та бавовну. Е, ну і бачите, хоча в Кіото також на двадцять два в мене допливає караван, не знаю, чому я раніше не міг кидати, бо з цього міста я ще не прицілювався в Японію. Можна було б і з Японією торгувати, але там якісь плюс п'ять віри, на щось мені не потрібно таке. Хоча є Іспанія, можна було б. От. Ну і у нас починається дружба з Португалією, досить серйозна така. Після універів, як то водиться, закриваємо або будуємо другий будиночок в Харборах. Я не пам'ятаю, як він зветься. Shipyard. Будуємо шип'ярди після універів. Звісно, ставимо картку на це діло, і як воно там зветься. Ветеранство ставимо і тридцять відсотків додаткової продукції туди заливаємо. Дуже зручно. І оскільки я такий гарний торгівельний партнер, то засадив Рейну в Мадрид, знов пробую білд під Рейну. Ну, подивимось, цього разу повинно бути краще, бо в мене вже ну, така норма імперія. Мені дуже цікаво подивитися, як Рейна працює. І вона, здається, працює досить круто. Так, допливаю до порту, бачите, яка в нього територія тут. Лерія, і ніяк я не допливу до Лісабону. Притримую ще, здається, там кілька караванчиків, не купую їх, щоб вже ну, кидати в капітал, бо капітал зазвичай найсильніше місто. Добудувалася каса, золото і продукції отримав небагато, бо в мене лише два міста, але от Рейну можна прокачати. Додаткове золото, додатковий караван і додаткова наука і культура, коли я закрию банкінг. Ну так, на зараз один-один за кожен караван, який проходить все місто, а потім буде два-два. Я сподіваюся, що Шотландія в мене кидає якісь каравани. Так воно, я бачу, суходолом якісь караванчики йдуть. Повинні бути дуже сильні каравани.
Португалець був просто в захваті, особливо коли він добудує фейторії. А от на рахунок шотландця я не знаю. Він про це нічого мені не казав. Якщо минулого разу я там потів на вчених і на великих людей, то цього разу, за рахунок того, що я на другому слоті, мене, мені падають дуже багато крутих, крутих людей. І тому, ну, без будь-яких зусиль я забираю Альберта, о, Айзека Ньютона, вибачайте. А, якраз поставив нове місто, дочопаю там швиденько дістрикт, і буде в мене одразу кампус. Ну, тобто, заради чого я це місто ставив, воно одразу то й приносить. Там вже караванчик куплений, зараз він попливе в Португалію. Е, просвітництво, звісно, потрібно. Можна брати меркантилізм, але, ну, нафіга. Нарешті іспанські каравели дістались Лісабону і можна кидати караван. До речі, бачите, це він збудував, о, цей галік, негідник. Е, каравани, вони виглядають не дуже, але це тому, що я не використовую картку на один один. А, тобто там вони ще додаткову культуру і науку повинні е, давати. Воно вона вісім вісім, бачите? Ну що, ставимо? Забувся. Забувся. А ні, не забувся. Все. Тепер все ідеально. чотирнадцять двадцять три, дев'ять, сімнадцять, вісім. Тобто сімнадцять додаткової культурки маю. Е, ну це близько, близько п'ятнадцять відсотків е, буста з цих двох карток. Щиро кажучи, я не знаю, що конкретно дають ці фейторії, але я чопаю моїх оброблених крабіків і необроблених крабіків, і буде мати Мадрид три фейторії. Там, здається, по плюс чотири за кожну, тобто дванадцять і ще півтора, десь вісімнадцять додаткового золота матиме португальчика, що я матиму з цього, не знаю, але ну, в нього скільки там міст, п'ять міст, то він п'ять міст в мене і закидує. От і рахуйте, п'ять на вісімнадцять, додаткові сто голди він має від цих трьох фейторій. Досить сильно, я думаю, це мій союзник до кінця гри, він мені ніколи не зрадить. Хоча бувають і різні такі випадки, коли люди якусь херню просто роблять. Сподіваюсь, це не цей випадок. Ну і тут також е, намагаюся добудувати дістрикти, там позакладав їх, місто росте, квітне дуже сильно, але, на жаль, не можна покращувати клітиночки навколо презерва. Дочопав дістрикт і одразу активував Ньютона, дивіться, універ з бібліотекою, це прям офігенно, так приємно мати цього вченого. Дуже рідко я його забираю і, ну, круто, що на відео забрав його. Ось, до речі, як виглядають караванчики з Португалією. два, чотири, вісімнадцять, два, три, чотири, щось такі неймовірні якісь показники. Ну, дуже хороші караванчики, мені подобаються. Могли бути кращими, але він, мабуть, не зробив потрійний застак і Рейну там не пробафав. Тому, ну, шкода, що так вийшло. Як бачите, три фейторії влізло, як я і казав, одна, друга, і он третя зараз там, де мій рабік звільняє місце під неї, тому сильні, сильні каравани. Місто, до речі, Валенсія таке непогане, можна збудувати там акведук і навіть якийсь застак під е, вугіль зробити. Непогано, я думав, воно взагалі мертве буде, а ні, бачите. Знов забираю мого друга Філіппо Брунеллеччі за чотириста віри і, і щось збудуємо ним, я навіть не пам'ятаю, що я там не будував. Як завжди, неправильно граю за будь-яку циву, яку я беру, забувся за місії зовсім, лише одну місію збудував, і то під, під презервом, там треба місії будувати поруч з синім районом на іншому континенті. Ну, в мене таких небагато, але все одно треба було б збудувати хоча б там три-чотири. Мені здається, я міг би збудувати, вони б дали непоганий бонус. Але цього не зроблено, побудовано лише одну місію, і тому так трошечки сумніше по науці. Але все одно окей, вийшов в золоту епоху, в золоту добу, і зараз ми отримуємо дуже-дуже багато коштів. Просто неймовірну кількість. До речі, знайшов спосіб в Вальядоліді застакати промку, і тут можна було б збудувати венеціанський арсенал, але я про нього забув. До речі, маю Філіппо Брунеллеччі, тому дуже дивно, що я не збудував арсенал там. Не дивлячись на золотий вік, каравани лишень по тридцять, максимальний караван тридцять шість в Лісабон. Спробую знайти кращі каравани. В Японії є по тридцять два, але жодного каравану по сорок я не бачу. Це досить сумно і дивно, чого так, не знаю. Ну, вон в Токіо є, в Кіото є на тридцять сім, та й все. Хезе. Хотів збудувати е, рурку, але подумав, що все ж таки Бігус Бенус краще, і в мене в імперії лише одне місто, де можна збудувати. Ну, насправді, здається, в Барселоні ще можна було б збудувати, але чомусь я до цього не додумався, кек. Ха. Ну, виглядаю зараз дурним, але вирішив збудувати Біг Бен в іншому місті, ніж Барселона. Роблю все як за підручником, ставлю картку хмарочоси, щойно її відкрив, а також протухлу карту ветеранству замінюю, бо ну, щось вона там завалялась вже задовго, і починаю Філіппо Брунеллеччі чопать. У мене немає Галіка, тому лише два заряди. Буде трошки важкувато збудувати. Бігус Бенус і, мабуть, доведеться щось чопать. Маю для того білдера. Паралельно з будівництвом веду перегони за Ейфеля, який допоможе там мені щось, мабуть, збудувати. Я вже навіть не знаю, що будувати, окрім, ну, рурку можна добудувати, мабуть, ним. Але Монголія також хоче його забрати. Йому треба було б викупити його цим ходом. Ну, не знаю, чи в нього є кошти, в нього їх нема. У нього лише триста голдів лишилось, сто п'ятдесят на сто сорок сати, досить слабенькі. Е, тому, мабуть, е, в нього не вийде забрати. Я маю другий слот, і зараз я за слотом забираю Ейфеля також. Згадав, на що я на нього читав, хотів збудувати Дебелем, але його збудував хтось раніше, мабуть, Португалія якась, і ну, на зараз я взагалі не маю що будувати, окрім кілви. Тому е, це прям такий важливий хід, бо в мене є заряди, і в мене є можливість будувати кілву. І я, ви не повірите, будую кілву. І це, це прям ключова подія у всій грі, яка вплине на подальшу долю. Взагалі дуже легко було збудувати кілву, он пам, і все, майже готово. Я не знаю, чи... Ну так, я обидва заряди на неї витратив, бо, як її звуть, Рурку забрали. Хоча, напевно, я міг би рурку збудувати, встигнути, але я, чесно кажучи, про неї забув. Я такий був радий, що збудував Біг Бен, що про рурку просто вже не думав. До речі, дивіться, який непоганий застак я зробив навколо розважального комплексу. Чотири театралки, щоб... Ну, це сталася така ситуація, коли в мене просто немає театралок, я не можу збудувати центри е- радіопередач. А також ще значна подія сталася. Пан сказав, що я все, бувайте. І це почало, викликало таку ланцюгову реакцію, бо в нас, як завжди, центр буде в ботах. Починають лівати люди. Ну, на зараз вже зрозуміло, що вони нічого в грі не досягнуть, вони є рели. Але, ну, мені така ситуація не подобається, що люди навіть не намагаються чогось зробити. А, також я забув, що я іспанець знов і пішов в морські порти, щоб я міг будувати а, теоретично армади, але ж Іспанії це не потрібно. Іспанія будує армади просто так, і не потрібні морські порти. Хоча вони дають додатковий бонус до їх будівництва, тож, можливо, це така, ну, мінорна, мінорна помилка. Добудовую, добудовую е, касу, і починається гонитва за Антананаріву. Я туди закинув Амані і починаю її перебивати, оскільки А, ну, це взагалі такий, ем, цікава така механіка, бо вам потрібно дві МДшки засуджені однакові. І це або дві наукові зазвичай буває, або дві культурні, або дві промислові. Коли ви будуєте кілву, бо кілва дає п'ятнадцять відсотків, якщо ви контролюєте дві, і ще п'ятнадцять відсотків, якщо ви контролюєте хоча б одну в самій, самому місті, де є кілва. Е, тобто дуже багато культури матиму в місті з мокшою і кілвою. Плюс тридцять відсотків, якщо контролюватиму дві МДшки. Ну і там по іншим містам ще п'ятнадцять відсотків. Тому я хочу контролювати дві пурпурові МДшки, щоб мати багато е, культури. Але в японця на зараз вже багато культури, п'ятсот сім, і він починає перебивати. Він починає перебивати кілву, і до чого все призведе, ви дізнаєтесь в наступній серії. А на зараз е, все. Дякую, що додивились до кінця. Не забувайте писати коменти, ставити лайки, шарити відео в... через YouTube і через Telegram. Підписуйтесь на Discord, там вже аж сім людей. Ну, якщо ми наберемо двадцять активних людей, то можемо якісь такі ігри цікаві вже проводити. А, а якщо наберемо сотню, то взагалі буде офігенно. А, тож не забувайте і про Discord. І на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Побачення. Побачимось, почуємось завтра.